Лущиться шкіра, постійні висипання, макіяж тримається гірше. Можлива причина – це порушений pH баланс шкіри. pH – це кислотно-лужний баланс. Здоровий pH дорівнює від чотирьох з половиною до п'яти з половиною. Цей рівень утримує вологу, підтримує бар'єр і захищає від бактерій. А коли баланс збитий, починається хаос – сухість, жирність, висипання, передчасне старіння. І часто причина – це агресивне очищення або навіть вода з високим pH. Рішення? Тонер. Не просто освіжити, а вирівняти pH і підготувати шкіру до подальшого догляду. У Dr.HEDISON є на будь-який випадок. Для жирної і проблемної шкіри м'яко відлущує, бореться з акне та вирівнює рельєф. Пептидний тонер для вікової шкіри запускає регенерацію та відновлює пружність. Це мій улюблений Vita White, він бореться з тьмяністю і пігментацією. Особливо його люблю за те, що він підтримує рівний тон шкіри. Цей тонер дуже крутий для відновлення бар'єру шкіри та нормалізації pH. Отже, тепер у нас pH під контролем і шкіра вау. Зберігайте цей допис, щоб не загубити.